Планка, підтягування двох ніг під себе, підйом таза наверх, ноги в TRX. Це складна вправа, але дуже класно пропрацьовує м'язи. Отож, ми з вами займаємо положення планки, стаємо в планку на прямих руках. Далі, перший раз ми підтягуємо дві ноги під себе. Зупиняємо, потім напружуємо сильніше прес і включаємо жим ноги. Піднімаємо таз наверх і вертаємося назад у вихідне положення в планку. Давайте ще раз. Що я роблю? Перше, раз. Підтягнув ноги під себе. Зупинився. Два. Підняв таз наверх. Три. Опустився в планку. Починаємо ще разочок. Ноги під себе. Пауза. Підйом таза наверх. Пауза. Випрямились в планку. Пауза. Обов'язково після того, як зробили планку, розслабтесь. Тобто подайте таз назад, перекрутіть руки, тому що в кожного буде втомлюватись своє. У когось буде палати прес, у когось будуть боліти ноги, у когось будуть боліти кисті. Але це вправа в першу чергу на прес та м'язи спини.